В 2026 році запрацюють нові правила виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Проте, чи всіх осіб з інвалідністю можна зарахувати до нормативу? Якими документами підтверджувати цей статус? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання оплати праці. Сьогодні продовжуємо розглядати нові правила виконання квоти 4%, які будуть діяти у 2026 році. Питання виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю визначено в Законі України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні від 21 березня 1991 року номер 875, який з 1 січня 2026 року буде діяти в іншій редакції. Так, з цього періоду цей норматив буде встановлений в такому розмірі. Для роботодавців із середньообліковою кількістю штатних працівників від 8 до 25 осіб – одне робоче місце для особи з інвалідністю. Для роботодавців із середньообліковою кількістю штатних працівників від більше 25 осіб – 4% середньооблікової чисельності штатних працівників за квартал. А для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних центрів, організацій, що займаються навчанням чи доглядом за особами з інвалідністю – 2%. Якщо у роботодавця середньооблікова кількість штатних працівників за квартал склала 7 працівників і менше, норматив виконувати не потрібно. Зверніть увагу, з 1 січня 2026 року норматив виконують щоквартально, а не за рік. Також важливим є те, що розрахунок нормативу, як і раніше, буде здійснюватися на підставі показника середньооблікової кількості штатних працівників. Він, у свою чергу, визначається за нормами інструкції зі статистики кількості працівників, затвердженої наказом Державного комітету статистики України від 28 вересня 2005 року номер 286. Інструкцією 286 передбачено одне головне правило. При обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників враховуємо працівників за основним місцем роботи. Зовнішніх сумісників не включаємо. Відповідно, зовнішні сумісники не будуть включатися і до нормативу. Якщо у вас працівник з інвалідністю працює як за основним місцем роботи і ще як внутрішній сумісник, то його при розрахунку середньої облікової чисельності рахуємо як одну особу. А якщо працівник з інвалідністю працює на умовах неповного робочого часу, При розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників він зараховується як ціла одиниця, незалежно від зайнятості, працює повний чи неповний робочий час. Звісно, за умови, що дане місце роботи для нього є основним. Але з 26-го року тут буде одночасно діяти інше правило. Щоб зарахувати працівника з інвалідністю до нормативу, його нарахована зарплата має перевищувати мінімальну зарплату у розрахунку за повністю відпрацьований календарний місяць. Тобто сьогодні до нормативу можна включити працівника з інвалідністю за основним місцем роботи, який взагалі не відпрацював місяць і нарахована зарплата дорівнює нулю, або який працює з неповним робочим часом і сума нарахованого заробітку не дотягує до мінімальної зарплати. В будь-якому випадку зараз такий працівник буде зарахований до середньооблікової кількості штатних працівників і до нормативу як одна особа. З 26-го року до нормативу зараховуємо такого працівника тільки за умови його нарахованої зарплати більше, ніж мінімальна за повний місяць. Наприклад, якщо працівнику встановлено неповний робочий час по 4 години щодня, оклад 10 тисяч гривень, за відпрацьований час його нарахована зарплата буде становити 5 тисяч гривень. Отже, включити його до нормативу не можна. Інший приклад. Працівнику з інвалідністю, який працює за основним місцем роботи, так само встановлено неповний робочий час по 4 години щодня. Оклад 20 тисяч гривень, а за відпрацьований час його нарахована зарплата буде становити 10 тисяч гривень. В даному випадку такий працівник буде включатись до нормативу. І включатимемо його як одну особу, навіть незважаючи, що відпрацює з неповною зайнятістю. Уклали договір цивільно-правового характеру з особою, якій встановлено інвалідність, до нормативу її не включайте. Крім того, для зарахування до нормативу не має значення встановлена група інвалідності та вік працівника. Проте важливим залишається працевлаштування за основним місцем роботи і дотримання зарплатного критерію не менше мінімальної зарплати з 26-го року. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Отже, кого з працівників включаємо до квоти, з'ясували. А якими документами слід підтвердити цей статус? З 1 січня 2025 року відбулись зміни щодо встановлення або підтвердження групи інвалідності. Традиційні медико-соціальні експертні комісії МСЕК перестали існувати і виконувати свої функції. Їх замінили експертні команди, які працюють у межах цифрової системи оцінки функціональності особи. І відтепер підтвердженням встановлення працівнику інвалідності вважається належним чином засвідчений витяг із рішення експертної команди щодо встановлення інвалідності. Документ оформлений відповідно до постанови Кабміну номер 1338.
Проте довідки, які були видані МСЕК до 1 січня 2025 року, залишаються чинними на період, на який їх видано. Наприклад, довідка МСЕК була видана до 1 січня 2025 року і діє по червень 2026 року. Отже, цей документ можна використовувати для підтвердження встановленої групи інвалідності. В червні 2026 року працівник вже має надати новий документ – витяг із рішення експертної команди щодо встановлення інвалідності. Для осіб, яким інвалідність встановлена безстроково, документами, що підтверджують цей факт, є документи, видані МСЕК до 1 січня 2025 року. Отримання документів нового зразка для них не є обов'язковим, такі особи можуть його отримати за власним бажанням або за рішенням суду. Отже, для підтвердження інвалідності з 2025 року роботодавець має отримати належним чином засвідчений витяг із рішення експертної команди або копію довідки до акта огляду МСЕК про встановлення групи інвалідності, виданої до 1 січня 2025 року. Також підтверджує інвалідність для виконання нормативу копія пенсійного посвідчення або посвідчення одержувача державної соціальної допомоги, яка виплачується замість пенсії. Чи потрібна індивідуальна програма реабілітації для включення працівника з інвалідністю до квоти 4%? Ні, не потрібно. Законом 875 цей документ для виконання квоти не вимагається. Підсумуємо. Нові правила виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю діють з 2026 року. Тепер цей норматив буде виконуватись щоквартально. При обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників і нормативу враховуємо працівників за основним місцем роботи. Зовнішніх сумісників не включаємо. Працівника з інвалідністю можна зарахувати до нормативу, якщо його нарахована зарплата буде перевищувати мінімальну зарплату. Для підтвердження інвалідності роботодавець має отримати витяг з рішення експертної команди або копію довідку МСЕК, або копію відповідного посвідчення. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх АІ-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.